Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. У кадрі контролер мейскайблю. А, він вже напрацював тисячу кіловат, один мегаватт електроенергії за весь час роботи в мене. Ось як бачимо, тисяча шістнадцять кіловат годин він напрацював. А, і так, кому цікаво, дивимося. Встановив я цей контролер шістнадцятого березня, зараз восьме серпня. Майже чотири місяці він працював і е, напрацював таку потужність один мегаватт. Е, також хочу для підписника Ігоря, він собі станцію також подібний контролер встановив, показати, що в мене дуже відрізняється налаштування. Якщо заходимо ось в налаштування, ось зайшли в налаштування, як дивимося, в нас, в мене ось D нуль один зразу показує п'ятдесят три чотири, а не так, як в нього в Ігоря дванадцять і чотири показує. І так в усіх налаштуваннях в мене не по акумуляторах окремо, а цілком по системі показує. Оце така відмінність я хотів для нього показати. Також хотів показати точність показників струму. Як бачимо, зараз десь мигає тринадцять-чотирнадцять ампер. На порівняння я підключив осцилограф до нього. І як бачимо, зараз пік двадцять ампер пішов. А, ось приблизно, ну, звісно, цифри змінюються відповідно і на приладі. Як бачимо, ток і п'ятнадцять ампер може бути. Ось як бачимо, отак він зараз працює. На жаль, більшу розгортку зробити не можу, чим двісті мілісекунд. Ось, бо воно чомусь не показує. Не знаю чому. Як включає двісті мілісекунд, нормально показує. І ось добре видно, як він працює. Він більше-менше робить, більше-менше. Отак працює ем пе пе те в ньому. Як бачимо, зараз приблизно п'ятнадцять ампер, а я воно середній струм показав п'ятнадцять і п'ять, п'ятнадцять чотири, п'ятнадцять і п'ять, приблизно і те показує. Відповідно, точність цього прилада досить висока. Нагадаю, у мене зараз під рукою нема моїх токових кліщів. Е, цей прилад показує рівно, як вони. Точність моїх кліщів два відсотки. Точність осцилографа також десь приблизно два відсотки на цьому діапазоні. Ось, тому питання до точності цього прилада в мене немає. Він дуже точний. Ось показує е, отак струм. Е, це зараз він заливає енергію від, від панелей. Е, так, на цьому контролері мейскайблю підключене ось це поле на трекері, та також ось ці три панелі на даху. Оце вони на цьому, оце вони за чотири місяці мені згенерували один мегаватт електроенергії. Це поле я повертаю вручну, два або три рази повертаю, вранці вони на схід стоять, потім в обід вони стоять на південь і ввечері отак трошки на захід. Е, ті панелі я нічим не регулюю, вони отак просто стоять і працюють. Ось таке коротеньке відео. Якщо відео вам сподобалось, ставимо лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення, до нових відео.